П'ятничани, де сьогодні на місцевому стадіоні П'ятничани займають сьоме місце. У 12 матчах команда набрала.
Мир Білоус, 16-й, Юрій Антонів, 6-й, Артур Яната, 3-й.
Де? Де пас? Перехопили м'яч. Господарі Юскевич, небезпечний може бути момент. Удар! Мудрилик пробиває зрештою. Пробиває Насарла. А знову подача в штрафний, може бути небезпечно. Удар! Ще один удар і 1-0. Третьої спроби Іван Юскевич. Затяжна атака другого темпу. Завершується.
Перший гол.
Іванів. Зараз подає два. Небезпечна контратака. Штрафний майданчик. Удар! Це Назар Янкович. За бокової. Ударів Скульчинський пробиває зліва і 3-0. 34-та хвилина.
Третій гол.
Подача, воротар проходить впевнено, вибиває. Скульчанський. Зіграли Білоусом, Скульчанський вже в штрафному майданчику, небезпечний момент, удар.
Перший удар. Ось зараз небезпечний може бути момент. Удар! Арбітр в полі Іван Коваль, місто Самбір. Йому допомагає Олег Патик, Геннадій Розділ і... Ну, от, вибачайте, дві заміни у складі господарів на полі вийшли під 17-м. Пенальті ставить арбітр ворота команди. Марія Свисток. Можна пробивати. Удар! Вгадав напрямок удару. Чудло, але хороший був прямісінько в кут. Зараз може небезпечний тут так, іде передача, ось непоганий момент. Мозоловський подає. Все гаразд з головою. І зараз бачимо, вже ось він зараз вривається зліва в штрафний майданчик, виконує простріл, але не зовсім, але продовжується атака футболістів Руху. Удар! Ще один удар і 3-2. Зараз бачимо дуже гостро другий поле. Зараз рух. Грає не тільки сьогодні ФК. Зараз П'ятничани. Удар! Ще удар від дуже.
Шановні вболівальники, сьогодні традиційно на матчах п'ятничан збираємо кошти для Збройних сил України.
Небезпечно, штрафний майданчик навісив 12 метрів, на підборі удар!
Скринька пішла по трибунах, долучаємося до збору коштів.
Голкіпер парирує, не поспішає. Подача головою. Що тут скажеш? Дуже цікавий розіграш. Зараз 12-му партнеру прикластися до м'яча. Ну а зараз Іван Юскевич, подача в штрафний майданчик, голкіпер трошки помилився, на компенсували. Ну, рахунок 4-2, все рівно він достатньо комфортний, є запас. Як кажуть, мають право навіть на одну помилку футболісти господарів, а і тим самим в них тепер 20 очок, ну але не факт, чи обійдуть вони гірник Новояворівськ, залежить від того, як зіграє команда.
Отож, підсумковий рахунок 4-2, перемога команда П'ятничани. Вітаємо нашу команду з черговою перемогою прем'єр-лізі області.
Ну а як, це шоста перемога.